Науку єгиптян він осягнув і був при фараоні ореолі, щоб виховати ж вірного слугу Мойсея. Бог послав у вищу школу. Його навчали холод, спека, гнус, отара неслухняна Іофара. Так розпочався Мойсеїв перший курс на факультеті віри і покорі. Вивітрувались гордість і пиха, корисними були святі уроки. Так Бог робив з вельможі пастуха, щоб став пастух улюбленим пророком. Пустельний край йому став дорогим, він розумів зірок далеких мову, а серце стало зовсім не таким, бо полюбило жертвенно Єгову. Він 40 років з вівцями ходив, була ця єдність необхідна саме, щоб Господу біля гори Хорив на добре скласти визначний екзамен, а потім шлях з Єгипту в Ханаан. Коли Господь народ повів з неволі, він зрозумів, його життєвий план є здійснення божественної волі. Слава Господу!